Наконец-то ми добрались до нашої проводки мотоцикла. Що по ній треба було зробити? По факту проводка в нас цілесенька, по заводу все нормально тут робила, але були деякі нюанси, які треба було виправити. Ну, можна сказати, поломки. Поломки незначні, а якщо в цілому, в принципі, проводка в нас нормальна, просто її плюс-мінус по можливості обслужити, і все тут, в принципі, остається так, як і було. Що у нас тут було по поломках? Саме головне, що мене дуже сильно турбувало, це у нас лампочка індикації нейтральної передачі, вона в нас не робила. Е, Не робив один габаритик у нас тут у подножці з правої сторони. Були проблеми із задньою фарою, вони вже вирішені, і проблеми з поворотниками. В принципі, ці всі питання в нас вже вирішені, але його треба просто устаткувати, установити, закріпити. Зараз подивимося, як ми це все вирішили, що в нас тут вийшло. І почнемо із індикації нейтральної передачі. Що я почав вирішувати проблему, що вона не світиться? Спочатку я грішив на датчик, але потім вияснилося, що це не датчик. Після того, як я провіряв проводку акумом, вияснилось, що в нас мінусовий провід десь відсутствує. Тобто після того, як я почав прозванювати два кінця цього кабеля мультиметром, він не прозванював. І як я по факту знайшов поломку? Ось у нас ідуть остатки старого кабеля, який йшов на датчик нейтралі. Якщо брати в цілому, прозванював я його мультиметром з двох конців, він не прозванював. Значить, що? Значить, десь кабель обірваний. Але після довгих візуальних таких оглядів ніякого я обрива не знайшов. І після того я зрозумів, що десь просто всередині переломилась е, сама мідні жили. Хоча це для мене удивлення, я таке перший раз бачу. І після цього я почав відміряти кусочки по двадцять сантиметрів, зачищати і прозванювати певні ділянки. Після того, як я вже дійшов до того, як я знайшов певну ділянку, де в нас немає сигналу, я почав зачищати ізоляцію, і в мене кабель просто в руках розпався. Тобто у нас всередині десь перегиналось і всередині розпався кабель. І, в принципі, після цього я прийняв рішення його просто замінити. Ось у нас тут уже жде своєї установки новий кабель. Після того, як я вирішив встановлювати новий кабель, я залишив тут маленький кусочок старого кабеля, щоб не розкручувати тут оце все, бо я його так би особо легко там не протягнув. І я примотав просто край нового кабеля до старого і протягнув, старий одрізав. І в нас зараз іде нормальний хороший кабель. Тут у нас новенька фішечка, в принципі, по контактах все тут тепер нормально і воно вже робить. По освіщенню у нас ще був такий нюанс, тут ось у подножках пасажирських стоять такі габаритики, там всередині лампочка, і вона, коли включається освіщення, теж включається. Тобто на цій стороні в нас воно світилось, робилось, тобто на цій стороні воно в нас світило, робило, а на тій стороні в нас вона не світилась. Тут у нас на, що на ту, що на цю сторону приходять плюс, ось від задньої фари, а мінус у нас просто на раму. Спочатку я думав, що поломка десь просто немає маси або нема плюса, десь перебитий кабель. Але після того, як я розібрав цю всю конструкцію, я провірив це все напряму від акумулятора плюс-мінус, лампочка не загорілась. Після того, як я її звідси достав, вияснилося, що вона всього-навсього перегорівша. Після того я знайшов, можна сказати, таку саму, вона по цоколю однакова, просто трошки довша, але ролі не грає. Вона так само сюди вставляється, по контактах все хорошо, і в принципі в нас усе тепер тут світить. По задній фарі в нас були нюанси, але вони були несерйозні. У нас у задній фарі був дуже поганий контакт. І прямо на ходу у нас тухла лампочка. Після цього я це все розібрав, побачив, що в нас тут оці закльопочки, які держать, по суті, оці всі контакти, вони наче вирваті. Спочатку я це все не робив, я підкладав під контакти там бумажечки, ще щось. А після цього просто я, як це все почав робити, я просто ці закльопочки забив, там контактик підігнув, і в нас, в принципі, тепер все тут плотно і красиво сидить. З поворотниками в нас виходить яка історія? У нас на реле поворотів приходить мінус і два плюса, яке по факту реле поворотів і розмикає. Е, мінус ми відкидаємо, у нас залишається два плюса, я їх просто отак попередньо між собою замкнув. Чого я їх замкнув, у нас реле поворотів тут не буде. У нас повороти будуть от такі маленькі, вони бігущі і вони роблять без реле поворотів. Я старі замінив іменно на ці, тому що, е, коротко говоря, мені просто не нравляться оці великі мінчаковські повороти. Коротше, мені хочеться, щоб повороти були максимально незамітні, маленькі і не виділяли. І так що ці повороти в нас роблять без реле поворотів, у нас тут все просто пуст-, е, запакується і буде воно робити. Тепер ми візьмемо акумулятор, підключимо його до центральної системи, ну, цю проводку, яка йде освіщення мотоцикла та що йде від генератора. Тут у нас йде на клему О два і маса, тобто плюс-мінус. Тобто це у нас по факту імітація заведеного мотора мотоцикла. І ми перевіримо саме основні нюанси, які іменно ми робили. Тобто провіримо справність індикації нейтральної передачі, ми провіримо габаритики у подножках пасажира і попробуємо плюс-мінус при-, ну, прикріпити поворотники, просто підсоєдинити, і провірити, в принципі, як саме те, що ми робили, як воно працює. І, в принципі, після цього у нас буде все готово, щоб його вже толково поізолювати, поустанавливати, за-, позакріпляти. І, в принципі, після цього всього в нас оце все вже можна буде упаковувати. Так що зараз підключаємо і все це провіряємо. Зараз ми зімітували по факту працюючий двигун. Ми підключили плюс-мінус до виходу той, що йде від генератора. У нас тут один контакт плюс виходить, а другий це в нас маса. Це в нас іде кабель на лампочку, яка в нас тепер уже робить. Ця лампочка показує, що в нас включена нейтральна передача. Тепер у нас це все працює. Чого провід іде сюди, то що мінус цієї лампочки по факту це є сам датчик, так як в нас його зараз на даний момент нема, ми взяли масу тут. Тепер, по суті, в нас робить все так само, як і должно робити. Ми включаємо включатель. І в нас все загорається. У нас загорається підсвітка в фарі. У нас по факту загорається все освіщення. Ось у нас горить габаритик в подножиці, він у нас і робив. І наш відремонтований габаритик. Все тепер у нас тут світиться. Закриється ж так само от таким отражателем пластиковим. Все те, що ми робили, те, що в нас було неробоче, у нас тепер все працює. Так само для наглядності я ще підключив один поворотник. Ось він включається. І в нас горить поворотник. Він бігущий і, як можна замітити, у нас немає реле поворотів, воно стоїть саме тут. А так як поворотник із встроєною платою, то вони працюють без реле поворотів. На даний момент вся проводка виглядить у нас так. Тобто у нас тепер по факту все по проводці, те, що в нас не робило, і те, що нам треба було зробити, поворотники, трошки відремонтувати задню фару. В принципі, те, що в нас не робило, це лампочка індикації нейтральної передачі і правий габаритик у подножках. Возможно, в нас ще зробляться такі самі габаритики у подножках водителя. Поворотники мигають, тобто по факту по кругу їх тепер просто підключить. Фара світить, ну це для наглядності, у нас фара стоятиме друга. У нас стоятиме отака лед-фара, вона стає як рідна, у, тобто у рідний корпус, все вставляється, фішки там сходяться, все підключається. В неї є два режима підсвітки, той жовтий і білий. Більше всього, що я зроблю його через кнопку, щоб можна було переключати. Білий, жовтий, який захотів, такий включив, щоб всередині його тоді не переробляти. Отака в нас фара буде, ну це вже потім буде підключатися і встановлюватися. Тобто проводка в нас на даний момент по факту виявлені всі проблеми, косяки, які треба було зробити, вони по факту вже зроблені. Тепер просто обслужити проводку, нормально її укласти, примотати, почистити, де потрібно контакти і, в принципі, собирати її, щоб вона йшла там, де їй місце. І, в принципі, все. Далі вже ми будемо знімати і показувати, як ми це все укладуємо, устанавливаємо, прикручуємо і, по суті, просто устанавливаємо проводку на її законне місце.